У разі перемоги городенківці можуть гарантувати вже за три тури. Ой-ой-ой, це найшвидший гол чемпіонату. 12-та секунда всі у червоній формі. Сьогодні Пробій на правах лідера. Ну, давайте так, ми, напевно... У воротах Роман Зубкевич, капітан команди, 37-річний, номер 1 нього на футболці. Єдиний воротар, який потрапив, зараз він рятує. Руслан Михайлишин, третій арбітр Мирослав Липко, хронометрист поєдинку Володимир Гаронський, спостерігач арбітражу Ілля Фрейк до збірної туру. Ну і крім того, багато цікавинок, всіляких там. Ой-ой-ой, а що ж це було? Зубкевич міг стати спиною у сітці власних воріт. Контратака може бути швидкою. Ігор Білик. Що робитиме Білик? Стелиться зараз Зеленчук у підкаті на футзальному майданчику, на футбольному полі. Ну і суто футзальні виконавці Кіндратів. І про останній хвилині коломияни забили третій м'яч і фактично поховали надії на путівку до фіналу. 3-2 по ходу матчу. 3-2. Загальним рахунком 6-4. Рятувальник здобув другу перемогу лише в сезоні. Один з аутсайдерів в чвертьфіналі програвши. А як буде у матчі другого кола в чемпіонаті? Ще 1-0 залишається у графі нічиї у команди Рух Контіліум Груп. Ікра, щоправда, йде на сьомій. Не один раз Кордоба потрапляв до символічної п'ятірки турів. І як гравець пробою, як бомб, гіпотетично, хто може, хто не може наздогнати чи перегнати. Тут і футзал, йдеться мова про якісь контратаки, і про боротьбу, і про ось ці дії воротаря. За п'єдестал точно не втрутяться. Зеленчук зараз здобуває другу жовту картку. І зони прикривати, і так далі, і працювати треба довго. І тут не щастить Руслану Харуку. Він це тиждень тому було, дивимося. Ну і Харук робить дубль. Все-таки реалізовує наприкінці того так само вердикт. І арена городенківців один матч дискваліфікації вже пропустила. Іван Сондей зараз Куріш, 9-й, 10-й. Простріл непоганий. Хлопці гарячі голови, чому б і ні. Так? Борсевич, шанс номер 1 по порожніх воротах не влучає. Один з одним, 9 команд грають. 16 матчів, точніше. Ну, Самочко реалізовує хладнокровно більшість своєї команди. Хвилини і пробити не Свята Рибака, а Назарія Самочка, який по габаритам нічим не поступається. Зараз бачимо. Ще раз нагадаю, на 20-й секунді, на 12-й секунді Руслан Харук відкрив рахунок у сьогоднішньому матчі.